Показую нітрати в воді. Обична вода і вода з обратного осмоса. Так. Беремо, зливаємо. Включаємо. Сейчас проверим на нитраты. Набираем з обратного осмоса. Ставим сюда, закрываем. Заливаем цю, включаем без фильтра. Ставим сюда. Так, беремо такий прибор ТДС, який вимірює нітрати в ppm. Так, виключимо, ладно, включимо. Так, проверяємо з обичної колонки 383. Ну, поки ми 383. Міряємо з фільтра. Що? Що? 60? Ну, 55. Трохи помив, 65. Чи 55. Там 53 написано. Ну, там точніше. Прибор може брехати. Пожалуйста, от вам і нітрати. Грамотеї, блядь. Ось. О. Ось о, що робиться, блядь, у воді. Тернове, блядь, у скважині. А? Заебись? 419. Ну, не чистий фільтр, блядь, ніхуя. Чисте? Чисті нітрати, блядь. Отож.